Уявіть собі, що ваша думка має таку силу, що вам достатньо представити бажане майбутнє, в якому є все, про що ви мрієте, і воно раз і створилося у вашій реальності, ну скажімо так, за декілька годин. Насправді, в більшості людей так не працює. І в мене також. Вітаю, я Наталія, трансформаційний коуч, а також стратегічний консультант в минулому. Це відео для тих, хто неодноразово намагався ставити цілі, але відчуває внутрішній супротив для того, щоб рухатися до бажаного майбутнього. В цьому відео я поясню, чому непропрацьований досвід блокує вас і як трансформувати його в ресурс. Ну що, поїхали? Почнемо з схеми. Ось я взяла білий аркуш паперу, на якому намалюю фігуру. Ось ця фігура – це людина в її сьогоднішньому житті. Разом з нею коло. Це, наприклад, фігура майбутнього. Коли людина починає рухатися до своєї цілі або до свого бажаного майбутнього, у неї може виникати супротив. Що таке це майбутнє? Майбутнє – це ваші цілі, майбутнє – це можуть бути ваші мрії. Майбутнє – це те, чого ви можете дуже сильно бажати. В цьому майбутньому можуть бути цілі різних типів. Наприклад, матеріальні цілі. Я хочу купити автомобіль, квартиру, поїхати в відпустку чи здобути якусь коштовність. Це можуть бути сенсові цілі. Наприклад, людина хоче, щоб її діяльність, професійна чи будь-яка інша, приносила задоволення, наповнення та сенси. Це може бути цілі, пов'язані зі станами. Наприклад, сьогодні я знаходжуся в стані апатії, демотивації, а хочу проживати життя в легкості та в радості. Цілі можуть бути різноманітними, вони можуть бути пов'язані зі стосунками, зі здоров'ям, з будь-чим. Вони можуть бути як масштабними, так і не дуже. Так ось, коли людина з сьогоднішнього починає рухатися до майбутнього, в неї може виникати супротив. Чому так може відбуватися? Зараз до своєї схеми я добавлю ще одну фігурку, яка відіграє дуже важливу роль. Ця фігура – це ваше минуле. І чим більше в цьому минулому непрожитих станів, чим більше в цьому минулому якихось неприємних емоцій, чим більше в цьому минулому важкості, тим більше таке минуле буде притягувати вас до себе і формувати з вами одне ціле. І тим важче вам буде почати рухатися до вашого майбутнього, тому що ваше минуле як магніт буде притягувати себе до себе. Перш ніж я розповім вам, з чого складається ваше минуле, може бути цікаво подивитися на ваш малюнок, ваш особистий, на те, які пропорції займає кожна з цих фігурок. Чи ви маленький по відношенню до свого майбутнього, чи ви великий по відношенню до свого майбутнього, чи минуле займає велике місце на вашому малюнку. Так ось ось ці всі речі можуть бути також цікавими для того, щоб зрозуміти динаміку. З чого складається ваше минуле? Так ось, минуле, воно складається з різних елементів. У ваше минуле входить ваша сім'я, відносини з вашими батьками, братами, сестрами, взаємодії з ними. У ваше минуле може входити родові системи. Сценарії родових систем, вони часто не усвідомлені, а також вони навіть більші за сім'ю. І в ваше минуле може входити весь ваш особистий досвід, який ви проживаєте з народження до вашого сьогоднішнього дня. Ваше минуле формує картину світу, тобто те, як ви бачите цей світ, і те, як ви бачите себе в цьому світі. Якщо протягом вашого дитинства батьки постійно вам казали, що світ важкий, що він небезпечний, що потрібно дуже багато працювати для того, щоб досягнути результату, то ви апріорі будете бачити світ саме через таку призму. Ви будете сприймати світ як щось важке. Ви будете вважати, що для того, щоб чогось досягнути, потрібно дуже багато і важко, плідно працювати. Це сформує ваше бачення світу. І чим більше в цьому минулому такого неприємного, складного емоційного досвіду, тим більше це минуле буде вас а, до себе притягувати і не дозволяти вам рухатися до майбутнього. Зараз я наведу декілька прикладів, як це може працювати. Наприклад, ви почали співпрацювати з партнером, який без вашого на то відома виділяв собі кошти. У вас може скластися враження після цього, що е, світ небезпечний, що взаємодіяти з людьми небезпечно, що їм не можна довіряти. Або е, дитина, їй не дозволяють бути динамічною, їй не дозволяють проявляти себе, їй не дозволяють бігати, кричати, висловлювати емоції. Так, і у такої дитини формується переконання, що вона має бути зручною, вона має бути тихенькою, вона має бути правильною для того, щоб подобатися навколишньому середовищі, там, мамі, братові, татові і так далі. Так ось, коли така людина виростає, вона одягає костюмчик правильної і починає відповідати очікуванням оточуючих, чи то босу, чи то у відносинах з партнером, чи то з подругами, чи то взагалі з оточуючим світом, тому що боїться, тому що рахує, що якщо вона не буде відповідати очікуванням оточуючих, то її не будуть любити, її не будуть сприймати, її не будуть цінувати і взагалі її будуть не рахувати цінною. Або, наприклад, людина інвестувала кошти в проект, не отримала очікуваного результату, і після цього може рахувати, що в її майбутньому тепер будуть там невдачі, і що вона взагалі не спроможна на реалізацію якихось вагомих проєктів. І так, що з цим всім можна зробити? Тут може бути дві стратегії поведінки. Одна з них, як на мене, діюча, а одна зовсім не діюча. Почнемо з тієї, яка не діє. Не діє – це, наприклад, людина може вирішити, що вона буде фокусуватися лише на майбутньому, фокусуватися лише на позитиві, фокусуватися лише на своїх цілях і взагалі не звертати уваги на своє минуле. Ніби цього минулого не було, ніби е, це минуле, це не про неї. Тобто людина вирішує прикрити всі ці обставини якимось рушничком, покласти їх в коробку чорну, покласти їх в чорну скриню, відмовитися від свого минулого, зробити вигляд, що її не болить і так далі. Але насправді ці обставини з минулого, навіть якщо ви на них не звертаєте увагу, вони все одно фонять, вони все одно забирають вашу енергію, вони все одно ем, знаходяться в вашому полі. Тому для мене м, ховатися від минулого – це не ефективна стратегія. Ефективна стратегія – це пропрацьовувати минулий досвід, це пропрацьовувати емоції, які інтегрувалися в тіло з цим досвідом. І лише це може дати терапію та зцілення. Тому, як на мене, другий сценарій поведінки набагато ефективніший. Він заключається в тому, щоб не уникати минулого, а працювати з ним. Запам'ятайте одну річ. Минуле не можна змінити, але його можна прожити по-іншому. Можна в тіло інтегрувати зовсім інший емоційний досвід, який з цим минулим пов'язаний. І саме коли ви проживаєте досвід по-іншому, цей минулий, саме тоді відбувається терапія, і саме тоді з'являється така от ясність. А коли з'являється ясність, виділяється велика кількість енергії, виділяється велика кількість ресурсу, який ви можете використовувати для того, щоб потім рухатися вперед. Фіксуємо, минуле неможливо змінити, але можливо пережити по-іншому емоційне забарвлення, яке це минуле несе. Наприклад, якщо людина проживає вигорання, вона не може змінити той факт, що вигорання відбулося. Але вона може Зрозуміти, для чого це з нею відбулося, що потрібно робити, щоб цього більше не відбувалося, які кордони вона потрібна, вона повинна вибудувати, чому відбулася те чи інша ситуація і так далі. Тобто з цього досвіду людина може винести не те, що вона невдаха і вона опинилася у вигоранні і взагалі вона більше не спроможна працювати в цьому світі, а скоріше те, якою повинна бути людина, щоб цього вигорання не було. Для чого це вигорання відбулося, що воно для неї говорить і що воно для неї несе. І так само це може бути з токсичними відносинами, так само це може бути з якимись іншими невдачами, так само це може бути з будь-яким іншим досвідом, який не приніс того результату, якого ви очікували. Тобто це скоріше матерія, яка дозволяє вам зрозуміти, для чого, що потрібно змінити, куди потрібно рухатися, а не е, інтерпретувати її як те, що у вас не вийде, що людина невдаха чи ще щось. Мені дуже подобається вислів одного французького філософа Жан Поля Сартра, який казав наступне: ми не те, що з нами зробили інші, ми те, що ми робимо з тим, що з нами зробили інші. І це дуже сильно відгукується з тим, що я казала в попередній частині цього відео. Ми не можемо повпливати на те, що відбулося з нами в минулому, ми не можемо повпливати на те, які переконання нам передали наші батьки, рідні чи близькі, але ми відповідальні, так? Ми можемо взяти відповідальність за ці обставини і е, прожити їх інакше, і е, подивитися на них зовсім іншого ракурсу, зовсім інших окулярів і вирішувати те, як ми зараз хочемо проживати своє життя. З чого починається робота з минулим? Перш за все, це, звісно, з усвідомлення. Так? Це з того, щоб назвати те, що ми прожили, усвідомити те, які в нас є переконання, усвідомити те, які ми проживали обставини і так далі. Тобто дати цьому назву. І, до речі, це не так просто, як здається, тому що багато дуже процесів відбувається неусвідомлено, автоматично, і ми навіть не даємо їм імен. Так ось, спочатку це ось перший етап усвідомлення, а після якого вже йде етап прийняття. І етап прийняття – це не про те, що людина погоджується з тим, що там в неї будуть невдачі, або вона погоджується з тим, що в неї більше не буде нормальних екологічних відносин. Для мене прийняття – це коли людина може дивитися на свій неприємний досвід, чи то годинами, чи то днями, чи місяцями, неважливо, проживати ось біль, пов'язану з цим, але усвідомлювати своїм тілом і своїм єством, що вона не ось ця одна, дві, три чи чотири ситуації, які в неї не склалися, а що вона набагато більша за це. Так, ситуація відбулася, так, відбувся той чи інший факт, так, можливо, це неприємно, але ця людина, вона більша за цю ситуацію, вона не лише ця ситуація, вона ще ось це, вона щось це, вона щось це, в неї вийшло ось тут, в неї вийшло ось там.
І вона усвідомлює свою цілісність, вона усвідомлює, що вона набагато більше за ось це. Для мене прийняття – це саме про ось таку історію. Це не про те, щоб асоціювати себе лише ось цим неприємним досвідом і вважати себе невдахою або жінкою, в якої не можуть скластися відносини, або яка не може реалізувати проект, або ще щось. Ні, це приймати те, що так, могло бути і так, але може бути ще по-іншому. Але дивитися на те, де в людини вийшло, дивитися на те, що хорошого вона може винести з цього досвіду, і відштовхуватися від цього ресурсного стану для того, щоб рухатися в майбутнє. Це про ось це для мене прийняття. Це не асоціювати себе лише з негативом, а сприймати те, що він відбувся, і бачити картину набагато ширше, ніж вона є. Після усвідомлення та прийняття я рахую, що потрібно повертатися до свого образу величі, до саме тих моментів, коли ви відчували себе успішним або успішною, коли ви відчували себе на вершині гори, коли ви відчували, що ви спроможні реалізувати якісь масштабні цілі чи не масштабні цілі, які вам приносять задоволення. Тобто усвідомлено повертати себе саме до того образу минулому, коли ви були ось такою успішною особистістю, коли ви пишалися собою. Я рахую, що взагалі мозок працює таким чином, що повертатися до чогось неприємного дуже просто. Він завжди схильний до того, щоб фіксуватися на тому, що не вийшло, гіперболізувати, перебільшувати, драматизувати. А ось для того, щоб повертатися до свого образу, коли ви собі подобалися, ось тут потрібні зусилля. І люди досить недостатньо це роблять. Ось сьогодні, що ви можете вже зробити сьогодні і зараз, ви можете виписати всі свої досягнення, великі, маленькі, ви розповіли вірші коли в школі, а ви вивчили три іноземних мови чи одну, ви поїхали вперше за кордон і так далі. Ви здобули якісь, якусь освіту, диплом, реалізували щось, що було для вас важливе. Випишіть ось всі свої досягнення на аркуші паперу і спробуйте з ними пов'язатися, так? Спробуйте відчути ці емоції, які ви тоді проживали. Це може здаватися вам банально, але ви побачите, наскільки змінюється ваш стан. І якщо ви щоденно або регулярно будете повертатися до образу себе в минулому, коли ви відчували себе успішним і на вершині гори, ваш стан зміниться, і ви зможете виділяти більше простору для себе успішного, ніж для себе, в якого не вийшло, або для себе успішної. Так, виділяйте ось цей час на такі практики, якщо кожного дня по три хвилини вранці ви будете згадувати приємні моменти свого життя, ви будете повертатися до свого образу, де ви відчували себе натхненними і сильними, тоді ви побачите, що на пласти вашої свідомості будуть повертатися і інші приємні спогади. Будуть повертатися запахи, можливо, пейзаж якийсь, можливо, картинка, можливо, асоціація. Поступово це буде займати все більше і більше місця у вашому житті. Тому рекомендація: не шкодуйте часу на те, щоб виконувати ці практики, повертатися до себе успішного, до свого образу успішності в минулому, відноситися до цього шанобливо, відноситися до цього з любов'ю, відноситися до цього з якоюсь такою ніжністю. І тоді в вашому житті буде виділятися більше простору, більше місця для ще більшого успіху. Тому що якщо у вас вийшло хоча б один раз в минулому, є великі шанси того, що у вас буде виходити не один раз, а багато разів в майбутньому. На цьому я вам бажаю успіхів і до зустрічі!